І так, наша нова серія. Ех, що хочу сказати, <coughs> місяць вже як розобраний мотор. Ось так він зараз виглядає. Вже після того вже і виходила серія у нас про Audi і так далі. І так, тут вже от нарешті забрав головку. Зараз вже почну собирати. На вулиці, звісно, дубар, проблеми з світлом. Є в мене можливість затягнути до знакомого тут в гаражі, в теплий гараж. Ми з ним, коротше, я до нього підходив, просив ключа, щоб засухарювати клапана на голові. Ми якось з ним так розговорилися і так заодно я його просив нього діаметричний цей ключ, затягнути голову. Ну і він каже, давай, каже, притягуй до мене, каже, в гараж. Е, каже, нам соберем нього тепло. Тобто я не знаю, правда, якщо чесно, що робити. Скоріше всього, що буде так. Зараз затягнемо до нього в гараж, в теплому гаражі ми її соберемо. Ну, звісно, ну, не за безплатно, звісно, але ну, цей флот вже мене трошки задовбав. Він, блін, місяць стоїть і безрезультатно, звісно, блін, цілий місяць робилася голова. Не знаю, чи вийде щось зняти, коли ми його собираємо. Ну, зараз я вам детальніше розкажу і покажу.
Що?
Скільки ключ таки стоїть? сто баксів?
Ну, і дохуя.
<clears throat> І так, після довгого мучительного дня, це виходить тринадцятого січня я його почав собирати, була готова головка. Е, мало що вийшло зняти. У нас день тривав <laughs> майже двадцять часов. Коротше, мучились ми його днем і ночі. Собрали, але, мабуть, раз за два чи три я все понаново знімав, переставляв. Тобто в інтернеті є одна інформація, що розпредвали однакові, тобто що там немає різниці, куди правий на праву сторону, лівий на, на ліву, там є номера розпредвалов, бо Після того, як ми її собрали, вона не заводилась. Я вам зараз покажу. Давай ще пару раз. Заводить? Блядь, стартер ще. І так, ми і переставляли розпредвали, що тільки не робили. Катушки місцями, метки всі. Я по пару раз перевіряв. Тобто, виходить, нижній, верхній і так далі. Да, ми її за день, вийшло, зробили, склали. Але щоб стабільно робити, вона не працює. І до сих пор. Зараз я поставлю камеру на штатив, покажу вам, як вона заводиться. Вона заводиться дуже тяжко. Її щось так геть, ну, щось зовсім не то, її трусить, вона труїть. Може, свічі з проводами, я не знаю, вони в фіговому состоянні, але ми... Я вже купив даже був новий датчик дроселя, зараз я вам покажу. Отака, в такому зараз він стані. Ну, цю верхню кришку я надіну в самому кінці. Мабуть, зараз ще раз я зніму, перевірю новий датчик дросельної заслонки. Ну, я вам покажу на відео. Вот так от. Кришку я сильно навіть не прикручував, бо тому що я зараз ще раз буду її розбирати. Зараз зніму ще раз кришку, перевірю ще раз всі метки. Я не знаю, де, в чому була ошибка, можливо, в проводці, бо е, чомусь, коли я перевіряв, знявши топливну рейку, я перевіряв і я замітив такий нюанс, що ну, зараз ще раз це все перевірю, почитаю, що там в інтернеті пише, що е, ну, мене всі чотири форсунки лють одним тактом. Тобто, я кручу зажигання, всі чотири форсунки плеснули. Кручу зажигання, всі чотири форсунки плеснули. По-любому воно так не должно бути, воно должно бути по порядку. Можливо, запитати форсунки через провода, через іскру. Не знаю ще, правда, як її правильно зробити. Да, подкапотна коса. Отак виглядає. Вона повністю вся говно. Вона просто от вообще. Це, це я розмотав е, ізоляцію. Ну яка там ізоляція була? Там не ізоляція, там просто вже було заматано ізолентою. І вони всі такі дійсно такі чуть-чуть потрухленькі. Хоча в салоні все працює, а моторна ця проводка, да, не в очень состоянии. Можливо, що з мозгами, я не знаю. Ну тобто, зараз я вам покажу, як вона працює. Постараюся і, ну що, і буду виясняти далі проблеми, нюанси. Ну цей фото вже конкретно позадовбав.
Ну, давайте зараз покажу, а там далі будемо рішати, що з ним робити. Буду розбиратися далі, знімати далі. Все потихоньку зараз поетапно пройдемо. А ще був у нас смішний момент. Ми коли затягнули Форда, я поставив акумулятор, і машина закрилася сама. І вгадайте, що осталося всередині.
Мать його дихало. Це я всіх слісарів поважаю, всі ми трудяги. Це хто не пробував цього бізнесу, той ото тільки ляпає язиком. Це можна їбанутись з цими машинами, з цими запчастями.
Ось так вона працює. З п'ятого разу заводиться, плюс ще делається бендікс, конечно, на стартері. Но це діло таке поправиме. Я не знаю, зараз буду розбиратися, що не так з мотором. Можливо, десь перескочило на одну метку. Ну, блін, вона труїть конкретно. Заводиться дуже тяжко, труїть. Плавають обороти. Блін, не знаю, правда, що ще лишилося. Можливо, діло і не в проводці. Зараз ще раз перевірю всі метки. Ну, а тоді попробуємо. Подивимося ще раз, що воно вийде. Хочу попробувати зняти на, на телефон. Тобто я вже зняв кришку десятий раз. Так, кручу за колінвал. Ось поставив отвертку, перший циліндр. Видно, що це саме верхня точка. Я вже підібрав танк, коли вона вже опускається. Ну і от меточки. Одна і друга. Тобто по краям. Я не знаю, чи тако вам буде її видно. Ну, воно навіть і по схемі є, що ця, на, по-моєму, там на два градуса чи скільки завалена. Ото воно якраз так і є, що. Тобто навіть на зубок я не ошибся. Все-таки, хіба, хіба якщо це повністю ошибка на сто вісімдесят градусів. Всем доброе утро. Уже третій день, як ми мучимося з цим корчом. Так, я вже, мабуть, задовбався вам міняти локації, але просто зранку до вечора ти питаєшся розібратися, в чому причина, ніхіра не, не, не понімаю. І так, загнав я його в гараж очередний раз. Склали ми мотор, а він труїть. Труїть дуже сильно, заводиться з п'ятого-десятого разу. Вообще нестабільна робота і так далі. Ну, треба по-любому займатися. Мене вже сили просто покидають. Я вже навіть не знаю, в чому причина. Даже не знаю, в чому причина.
Не знаю, зараз ще поковиряємося. І, навірно, все, мене вже геть сили покинуть, я його нафіг комусь віддам, блін, бо це капець, звісно. Е, одна із причин, яка ще може бути, я вже всі метки вже по десять разів перевірив. Одна із причин, яка може бути, це, навірно, мозги, бо тому що я щось таке подібне бачив, що форсунки ллють всі одним тактом. Тобто зараз ще раз це перевірю, попробую якось красиво заснять вам на камеру. У мене є, блін, двадцятичасове відео, як ми собирали цього Форда в гаражі, але там дуже поганий світ. У нас виключали світло, і ми по ці ленточки, які в камері моргають, і по ці ленточки ми так ото його собирали. І на камері я потім передивлявся матеріал, думаю, може десь щось не так собрали. Я подивився, що світ зовсім моргає з цих ленточок. Ну, це така сама історія, як ми ото красили Жигуль. Так. Сьогодні ще останній день я зімучуся. Дальше будемо продавати так, як він є. Понятно, що ціна і зміниться, тому що він особо не працює. Один із варіантів, я ж кажу, ще є це форсунки, і ще один є, покажу. <clears throat> Я, я щось ще замітив, там вакуум, щось їм не так. І коли витягуєш, відкриваєш кришку бензобака, чутно такий, якби, от дивіться, от. Якщо почуєте? От чули, так? Тобто я не, не розумію, можливо, із-за герметизації цього бака воно так тяжко заводиться і тяжко насосу качать. Ну я вже, якщо чесно, навіть сам не знаю. Кришка ця знята, свічки зняті є. Зараз оберу ще раз, попробую вам віддільно показати форсунки. Можливо, випхаю більш машину на світло. Чому я так запхав, там тоді просто не вийшло. Так, ладно, хорош говорить, приступаємо до ремонту. Так, я ще хотів сказати, що я усе вам детальніше покажу і розкажу, що було по мотору, що робили, скільки всього вложили, кожен етап і так далі. Але треба, щоб якийсь був результат, а результата поки немає. Давайте буде як, як тільки якийсь результат, ми по порядку все ще раз пройдемо, все детальніше розкажу, що, де, скільки вложено. І як тільки буде якийсь результат і в чому була причина поломки, якщо я знайду, ну то тоді вже от більш детальніше до цього ще вернемося, ну і поговоримо. Зараз продовжуємо далі з ним і шукаємо причину. І так, що хочу сказати по Форду. Короче, конкретно він достає вже. Е, є варіант один, короче, я його психнув, виложив в інтернет.
Цену поставив тисячу сто, написав так, як є. Прикріпив всі фотографії, що робили голову і так далі, міняли прокладку. В общем, поставив тисячу сто, повисіла вона десь, мабуть, дві години. Перекупи різні там пишуть вісімсот, вісімсот п'ятдесят, короче, предложення були, але за такі гроші мені не вигодно її віддавати. І один із наших підписчиків мені написав, потім я удалив оголошення, і він зразу вже не по, актив... по неактивному оголошенню вже написав, а що вже Форд проданий. Ну, я йому об'яснив, кажу, що я передумав просто продавати. Ці тупі предложення там за вісімсот заберу, давати не хочу. Короче, він предложив мені дев'ятсот п'ятдесят, бо у нього більше немає. Ну, у мене висіло оголошення тисяча сто. Предлагаю дев'ятсот п'ятдесят і зараз приїде. Він з іншої області. Я йому об'яснив причину, що вона сама не поїде, вона тільки поїде на шнурку. Короче, так, ждемо його. Тільки що я ще зараз вставлю вставку, я возив машину там до знайомих тут на гаражі, до мастеров, скажімо так. Короче, я її на шнурок завожу, вона працює, але вона сильно труїть. І дивилися люди е, цю машину і допомагали, короче, дивитися, і ніхера немає результата. <clears throat> Чи самі не знають, каже, треба розбиратися, так далі, заганять в гараж, тиждень там з нею ковирятися. Нема в мене цього часу її більше стільки ждать. Є куча других проєктів, е, скажу вам наперед, що Audi я свою вже виміняв. Е, на розборку є машина за сто п'ятдесят доларів, а прибыли там, блин, плюс-мінус на сімсот-вісімсот, наверное. Є другі, другі проекти, це проект е, Перекуп, продається Mazda. Короче, дуже багато всього, треба рухатись далі, а цей короче зайняв більше місяця ремонту. Фігня, короче, якась. Надо продавати так, як є, бо я бачу, що ми з тою проводкою чи з чим там не розберемося. А довбе, мабуть, именно провод. Понімаєте, якби там, якби там був просто, от по факту, там, тільки стартер, то есть я завожу на шнурок, вона працює класно, мотор, все, вопросу немає, то да. Я б того стартера взагалі не проблема зробити. Ну точно, якби там отако тільки стартер, то це, це діло там двох-трьох годин, даже, ну, одного дня максимум. Но я даже не можу її нормально завести, перевірити, бо стартер, блін, з десятого, з двадцятого разу хапає. Він вже все, там бендікс на исходе.
Коротше так, продаю зараз так, як є. Їде він один, оголошення вже давно удалив. Їде він один зараз дивиться його. Коротше так, дев'ятсот п'ятдесят. Хой хоче, бере. Якщо не, не забирає, так як є дев'ятсот п'ятдесят, вже ниже точно не буде. Бо так як є, я ж кажу, то продовжаємо далі з ним морочиться. Ну, а ні, то віддаємо на шнурку, хай забирає. Він хоче ще його завести, подивитися, без питань заведемо йому. Я йому казав, що вона заводиться тільки на шнурку і дуже-дуже сильно труїть. Чекаємо його. Якщо забирає, віддаємо, віддаємо навіть в мінус. Якщо ні, ну то продовжаємо далі з ним мучитися. Приїхав підписчик, хочемо попробувати її завести. Проти зйомки, звісно, капець, але ми щось постараємося зняти. Зараз її цепляємо. Тут взагалі зацепа немає. Цепляємо, викачуємо на асфальт, пробуємо заводити. Якщо заводиться, його встраює мотор, то забираємо, мабуть. Секундочку. Да, труїть капець. А є холостий, нема?
Подужаю її.
Та сделаешь.
А там побачимо.
Я... Мене вже просто закончилися нерви, я тобі кажу, що, блін, я вже, блін, устав, короче, тачка, тачка продана, ціна, конечно, в мінус.
Ну,
Е, потеряв я сто п'ятдесят доларів і місяць єблі, і це все сам я робив.
ну я, я так само сам буду старатися зробити.
Да. Так що так.
Все, все своїми силами.
Все, зараз тоді, короче, мені тяне.
Уні- Уникать, да, буду вникати в інжекторні машини.
Да, зараз, зараз поможу йому закрити капота, короче, і що, і продовжимо.
Все, спасибо вам велике.
Все.
Спасибо. До побачення.
Удачі. Отака получилася сумна історія по Форду. На шнурку приїхав, на шнурку і уїжджає. Ех, сили, нерви закончилися у мене з ним. Продали так, продали в мінус, аби тільки двигатися далі. І так, я хотів порахувати, скільки я вложив е, в голову, да, і взагалі в цей Форд. І так, розсухарювання клапанів плюс герметичність тисячу гривень.
Дивимося між болтовим і рубашкою. Там була сварка. Зверху дирочка між болтовим отверстием і рубашкою. Запотіває.
Тиск всього лиш полтора.
Діагностика, поварка, шліфовка голови і знов перевірка на герметичність. Це все мені стало в дві з половиною. Тобто там, е, получається, було три місця. Це біля клапанів було, називаємо це одним місцем. Е, так, збоку ще там, де вкручується болт, друге місце. І третє місце було біля самого, е, можна сказати, поршня. Там е, теж таке було вигризене, тобто вони підварили. Тобто на фотографіях видно всі три місця. Ось такі місця подварювали, плюс шліфовка, плюс ще раз перевірка на герметичність. Це все стоїло дві з половиною. Так, прокладка ГБЦ я купляв за півтори тисячі гривень. Направляюча на цеп п'ятсот гривень. Сальники клапанів сразу теж вирішив міняти, коли вже розсухарені були клапана, то вже ну, сто процентів їх треба було б замінити, так як вони були беушні і... Тобто чотириста п'ятдесят гривень сальники клапанів, ну на цьому економити точно не варто було. Так, герметик триста п'ятдесят гривень. Це ми брали хороший герметик, на яку я садив е, колектор впускний і нижню кришку саму, там де знизу вал, тобто ми от ту кришку садили на герметик, ми не купляли ці прокладки. Так, далі, залив масло, получається масло п'ять літр, ну по комп'ютеру показувало чотири двадцять п'ять, я взяв п'ять літр, ну там ще грам сімсот осталося. Тобто масло дев'ятсот п'ятдесят гривень, антифриз чотириста гривень, це я взяв саму там дешеву, по-моєму, десятилітрову, наверное, якусь бакляшку. Так, залив ще бензину Форд п'ятсот гривень. І коли ото вона труїла, я ще вклав, купив датчик дросельної заслонки, це тисяча сімсот гривень. Датчика брав нового. Я не хотів ждати, поки він приїде е, з нової почти. Я поїхав на авторинок, в інтернеті він стоїть тисячу гривень, а купив я за тисячу сімсот. Ну і плюс е, я заплатив мастеру за те, що він мені ото засухарив клапана, за те, що ми тоді ото складали в нього в гаражі цього Форда, за те, що він мені затягував голову цим ключом, да і взагалі допомагав по Форду. Потім я ще до нього затягував. Ми коли, тобто, е, Форд заводився, е, ну тільки з буксира, ну він сильно труїв, йому тяжко було робити. І я за нього так само до нього заводив цього Форда, показував йому, ми там розбиралися. Коротше, нічого ми таки не знайшли, не обнаружили, що з ним не так. Тобто, понятно, що він писав мені там, ну, тобто сказав, е, оставляй там на в гаражі, там, через пару днів розберемося, що так далі. Тобто, ну там, ну я не знаю, тобто, такого ми сиділи, настраювали, все передивилися по пару разів, а ніфіга таки не вияснили. Я заплатив, виходить, ще йому дві тисячі гривень, і того по розходах в мене получився Форд одинадцять вісімсот.
Тобто такі були затрати на Форд. Так, а продали ми його за дев'ятсот п'ятдесят доларів, це в гривнях ось така сума. Ну, не знаю, да, правда, якщо, якщо рахувати, що я Форда оцінював вісімсот доларів, такий як він був, і вложити триста, це виходить тисяча сто. Тобто на сто п'ятдесят доларів я прогорів на цьому Форду. Форд у мене був півтора місяця, це все дуже сильно довго затяглося. Саме більше затягнулося це мені перед Новим роком, коли мені ніхто не мог зробити діагностику голови, тобто чи були проблеми з світлом, чи ще що. Так, я поначалу голову робив в одних мастерів, я здавав, і коли е, перший місяць було без результату, взагалі без нічого, тобто я забрав цю голову, завіз на друге, на, до другого спеціаліста, це саме в Леваху, сюди, там де рекомендували. Да, там чувак дуже швидко зробив, це все зайняло, мабуть, три-чотири дня, тобто це поварка, це шліфовка і так далі. Тобто я цим довольний. Ціною за ремонт дві з половиною тисячі я теж довольний, тому що перші, в яких я забирав голову, мені сказали, ціна ремонту буде шість. Тобто в такому плані, що навіть це дешевше буде, тобто швидко і дешево, чим просто так от завести там на С Т О і ждати, щоб вони їм займалися. Так, голова, виходить, місяць була у перших людей, потім ще це все зайняло ще десь до двох тижнів з цим, і от такий получився результат. Я ж кажу, саме головне не розстраюватися в такі реалії цього бізнесу, цього перекупства і цього ремонту. Звісно, набагато легше поїхати, купити, поставити, хай собі продається, або, наприклад, там з розборкою. Тобто, ну це зовсім все по-другому. Так що так, забігаю наперед, скажу, що є ще заготовлені для вас ще нових три серії. Це проект Перекуп Mazda, це я продав ще свою Audi, купили іншу машину, є проект розборка і так далі. А ще хотів додати, що ссылки на мої оголошення в O L X є знизу в описанні до цього відео. До кожного мого відео в мене є ссылки знизу, де є мої соціальні сторінки, це Instagram, Facebook, там, TikTok і так само O L X. Тобто, якщо ви хочете щось запитати, можете писати туди. А якщо подивитися актуальні наші оголошення по тих самих по розборках, по просто проектах перекупах, що ми продаємо ціліком, то і так само там, де був цей Форд, продавався за тисячу доларів, тобто ви можете подивитися по ссылці в описанні відео. Ну і пишіть коментарі, як ви вважаєте по поводу цього Форда, дешево, дорого і отака от, коротше, получилась коротка історія з цим Фордом. Ну, геморойна машина, да, скажу вам так. Коротше, ну якби ми зробили би мотора і все було б класно получилося, то я б думаю, я б і остальним зайнявся би це, можливо, навіть покраскою того Форда. Ну, повністю перекрас не був би, але той облізлий лак ми б щось би з ним придумали. Так само то є бампера і так далі. Ну і до кінця завершили би переоформлення по ньому, він же ж переоформляється. По кузову гнилі не було. Да, от геморойна така вона от іменно по проводці, по цьому всьому, по Цьому неліквідному мотору два і три бензиновому, на який дуже дорогі в обслуговуванні, дуже дорогі запчасті і так далі.